Христос Воскрес! Дорогі підписники каналу Лариса Іроденко, вітаємо всіх вас і нині підготували для вас чергову цікавинку з нашої історії і з нашого літочислення. Якщо ви слідкували, я думаю, більше слідкувало з вас за гуцульським календарем, знаєте, що гуцули по-свому називали місяці, ще так по-давнішому, ще й понині використовують ті старі назви, ну, в більшості старші люди. Молодь то вже так, кому на тому залежить. Але недавно трафилася мені дуже файна книжка, то є Часослов. Так, аби точніше, 1876 року, друкований Ставропігійським братством у Львові за владики Сильвестра Сембратовича. І я, передивляючися цю книжку, знаходжу ще інші назви місяців. І то такі, котрі я не чув. І зараз ми трохи про них поговоримо. Попрацювавши трошки над цією книжкою, довідався дуже багато цікавої інформації, котру пропоную вам, бо, ви знаєте, звичайна людина на то просто би не мала часу сісти, десь шукати, як то ті місяці колись називалися, та й взагалі кому того зараз, в нинішній день, правда, ніби потрібно. Але це є наша історія, це є наше коріння, і воно є вартне. Вартне це знати, бо, забігаючи так допереду, скажу вам, що назви місяців, по декотрі місяці мають по кільканадцять назв, тобто за всю історію писемності, де є зафіксоване, тобто по літописах, по монаших документах, зокрема Студійський устав, котрий принесли Антоній і Феодосій Печерський в Києво-Печерську лавру, запровадили, так, то там теж є назви місяців і є ще ті старі назви місяців. Починається цей місяцеслов, книжка старослов'янською, читаю в оригіналі. Місяцеслов сего літа, місяць септембрій. Місяцеслов цілого року, місяць септембрій. Маємо вересень, так? Це є початок індикту, початок церковного року. І тут перша цікавинка. Рекомий вересень, вересень, як ми зараз говоримо, по древним же рувень. Ба що то таке? Я ніколи не чув, що то таке. Рувень, від чого би це могло піти? Яка етимологія? А виявляється, вже є, слава Богу, досліджено, ну, але це треба було пошукати. Хто в горах жиє, а гуцули жиють у горах, бойки жиють у горах, хто жиє по лісах, зокрема, поліщуки наші. Всюди, де водяться олені, то ви будете знати, що в вересні починається риковисько. І, власне, рувень, бо в гуцульській говірці є таке слово «рути». Не можу вам дослівно це переповісти, як це відбувається, але це <clears throat> Іншими словами, можна сказати таке, якщо точніше, стогнати. Тобто у людини така біда, що вона вже так плаче, що аж стогне. Оце називається рути. То деколи так мами можуть дітей під горячу руку сі спитати, чого руєш? Чого вже голосиш? І <clears throat> від цього вже пішла, від цього рековиська пішла назва місяця. То така перша цікавинка, котра, ну, була дивна, але з цим варто було попрацювати, аби знати. Тобто ці назви, наприклад, Рувень, це ще є назви літописні, котрі подибаються ще по наших літописах. Зараз це не використовується, ба більше про це ніхто не знає, але мені цікаво, чому оці літописні назви увійшли до церковної книги. Що дуже-дуже тішить, те, що ці книжки, вони ще зберегли отой глибочезний пласт української культури, вони нам ще це передали. Маєте вдома такі книжки, не паліть, не викидайте. Сядьте, перечитайте. Наступний місяць календаря знаємо всі, правда, жовтень. Тут в книжці маємо місяць октоврій. Розумієте, що це на латинський манір йде назва місяців, але знову ж таки пишеться іменуємий паздерник ілі жовтень. Паздерник, хто не знає, наприклад, по-польськи жовтень то буде паździernik. Жовтень, жовтень. Три назви одного місяця. Далі по всіх місяцях нема потреби розказувати чому, бо не всі місяці мають ще по кілька назв. Наприклад, місяць ноембрій, рекомий листопад. Все, так як зараз ми розуміємо, про що йде бесіда. Але місяць декембрій, тобто грудень наш, нарицаємий студень ілі грудень. Тут уже розуміємо. Ну, чому студень, я думаю, що етимологію пояснювати не треба, бо холодно. Хоча зараз трохи і погода сі змінила. Місяць януарій, глаголемий січень ілі просинець. І тут є цікава така річ. Просинець так само по-гуцульськи цей місяць називає. Ще подеколи здибається в давнішій літературі, що просинцем грудень називали. Чому просинець, етимологія? І така народна назва, як гуцули собі це тлумачать, що голодний місяць, та й ходять, та й просять. Ну, поможіть, бо колись були на Гуцульщині і голодні роки. Були посухи, були повені, біда була велика. Але насправді наші науковці виводять цю назву ще з санскриту. Там є таке слово сінот, що означає засяяти. І тут уже мається на увазі, що просинець, тобто місяць, котрий просяює, збільшується день. І знову ж таки, наскільки давно і наскільки оця глибина Як я люблю казати, коли Бог сотворив світ, він сказав Адамові: назви тварин, назви рослини, назви весь світ, кожному дай свою назву. І цікаво, як наш український Адам давав назву нашим місяцям, бо це є ще наша пам'ять. І тут ми з вами підходимо до Нового року. Який же ж то Новий рік був українців, громадський Новий рік, і коли він починався? Я думаю, що якщо ви сказали, що, або подумали, що березень, то це правда. Місяць март, нарицаємий Березозоль, цікава назва, правда? По древньому численню у місяцях перший місяць, тобто початок року. І скажу вам більше, що ще після хрещення Русі, а остаточно з 1492 року, громадський Новий рік в Україні відзначався 1 березня. І це все тривало до 1721 року. Від 1721 року вже Новий рік починався з 1 січня. Тепер ви собі можете в голові зібрати оці пазли про наші коляди, де прилетіла ластівочка, щедрівки. Яка в січні ластівка? Звідки? І тепер нам цей календар стає на місце, теж і ті веснянки, коли воно все відбувалося, і оця хронологія часу з обрядовістю і з цими піснями тепер стає на місце. Тепер починаємо розуміти, чому співалося про птахів, чому співалося про весну, чому співалося про ріллю. Гуцульські коляди візьміть, Богородичка за плугом ходить, святий Іванко волики водить. Ну то в січні місяці ніхто не оре, правда? І тепер розумієте, що <clears throat> до 1721 року, 1 березня, 1 березозоля ми святкували Новий рік. Отже, наступні місяці то вже є літні місяці, і, на жаль, не покажу вам, бо картку вирвали, але я ще таки посидів і дошпортався, як називався колись червень місяць. Зараз буквально пару днів, ще тиждень, і починається червень. Червень колись називався дві такі назви. Найдавніша назва, ще літописна, Ізок. Хто ж то такий той Ізок? А Ізок – це є коник-стрибунець. Якраз у цю пору їх найбільше чути, як вони в траві шелестять. І від того пішла назва місяця, одна назва, а друга назва червець. Похідне від нього вже червень, так? Але, правда, у вас аналогія вже йде з чимось червоним, з кольором. Власне, в цей період якраз уже є лялечка такої комахи, червець називається. З лялечки тої комахи добували червону фарбу. Елементарно і просто люди спостерігали, той наш український Адам спостерігав за природою, що відбувається в природі, і так називалися наші місяці. Місяць Іулій, нарицаємий липець. Тут все зрозуміло, нічого дивного. Але місяць август, нарицаємий серпень, по древним же зарев.
І скажу вам, що я не знайшов пояснення цьому, що таке зарев. Хто знає, тепер зробимо такий діалог з глядачами. У вас є понад 70 тисяч. Всі, хто буде дивитися це відео, а хто має інформацію, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому зарев. Одна штука – зарево. Ну, але зарево, ви знаєте, що буває переважно перед вітрами, на небі зранку або ввечері, і цілий місяць воно не може тривати, ну, нехай там 2-3 дні. Тобто цей варіант відпадає. Щось інше мусить бути. Що ще цікаво є в цій книжці, написано, скільки триває день, а скільки триває ніч у кожному місяці. Було прораховано. День і мать часов, тобто день має годин 13, а ніч часов 11, а ніч часів 11. І тут знову ж таки ще постає питання, чи це є церковний час. Церковні години відрізняються, церковні богослужбові години відрізняються від звичайного часу. Власне, чи це є церковний час, чи це є астрономічний час. З цим теж варто попрацювати, а хто би хотів, то в серпні місяці, в тому ж зареві, <laughs> можете посидіти і порахувати, скільки триває сонячний день. І на місяці августі, як церковний рік, він вже закінчується, знову ж таки починається з вересня. Ну, а як ви вже знаєте, колись Новий рік в Україні зачинався коли? 1 березня, 1 березозоля. Думаю, що вам було цікаво дізнатися щось нове з нашої культури, щось класне, збагатили свої знання. Підтримай українське, люби українське, шануй українське. Став подобайку, тисни на сердечко, підписуйся на канал. З нами дуже цікаво.